Всім привіт, друзі! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте донатити. <clears throat> Мобілізація студентів. Думаю, всі чули останні новини, що хочуть прийняти закон, проголосувати його, щоб мобілізувати там студентів вісімнадцять-двадцять років. Ну, це неправильно. Коли людина здобуває свою першу освіту, це і, зазвичай вік від шістнадцяти до двадцяти одного — двадцяти двох років. Це людина, яка тільки виходить в якесь життя, щось починає навчатися, якась в неї думка там формується, логічне мислення і так далі. Це неправильно. Ну, мобілізація, наприклад, студентів, які отримують другу вищу освіту, тут, скажімо, скажімо, на дев'яносто відсотків правильно. Чого? Тому що другу вищу освіту отримують ті люди, в яких є офіцерське звання. І це правда. Більшість цих людей закінчили військову кафедру, отримали там військове звання, військові навички, проходили навчання. І в двадцять другому році вони поступили в університети, не в своїх областях, в інших областях, на денну форму навчання з першого курсу. Тобто їм навчатися мінімум чотири роки. А, наприклад, ті люди, які тільки поступили, і вони потраплять під цей закон, що мобілізація, а яка в нього відстрочка має бути, якщо ну, закон прийнятий, давайте вісімнадцять-дев'ятнадцять років ми його заберемо. Для чого? Коли в нас отримують другу освіту офіцери, які не з'являлися в військкомати, не проходили комісії, вони спокійно працюють на роботі, і вони студенти першого курсу або другого. Ну, будуть другого після Нового року. І так само дуже багато людей, скажімо, сорок п'ять там років, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, да, яких не можна забронювати, тому що на підприємствах дають бронь там рядовому складу. Якщо там сержантський склад, офіцерський або якась витребувана військова спеціальність, тим бронь не дають. Їх заднім числом десь влаштовують в навчальні заклади. Обично це П Т У, Бурса.
І так кожних півроку, бо якщо людина навчається якомусь там П Т У, це бронь на півроку, тобто півроку навчання і знову потрібно десь влаштовуватись навчання заднім числом. І цих людей сержантський склад, там якась, вони там розвідники, ракетні війська, артилерісти, танкісти, да, навіть снайпера є. Сержанти, їх, їх е- скривають, скажімо так. Тому правильна мобілізація – це людей, які отримують другу вищу освіту. Тобто, якщо людина хоче отримати другу вищу освіту, вона як мінімум должна підтвердити те, що вона не є там офіцером запасу або, наприклад, якимось там військовозобов'язаним у званні, або якоїсь там спеціальності військової. Тоді це правильно. Ну, неправильно це те, що ми захочемо забирати вісімнадцять-двадцять років на війну. Екстерном пройти там в частині навчання за тиждень і поїхати в Авдіївку, ну це неправильно.